Розпочали конкурс із азів, тобто з перевірки знань правил дорожнього руху. На цьому етапі беззаперечними лідерами стали даїшники, які найшвидше і без жодної помилки відповіли на всі питання. А ось у швидкісному маневруванні заднім ходом рівних не було вже членам Федерації автоспорту Сумщини. Їхня команда впоралась із цим завданням менш ніж за дві хвилини сорок секунд. Також учасники змагань міняли на швидкість колеса та долали задану дистанцію зі склянкою води на капоті. Якщо керувати автівками команди довірили виключно чоловікам, то до штурманського стерна допустили й представниць прекрасної половини.
Найважчим змінити колесо. Для водія також було дуже складно. <laughs> Для мене теж. Я робила це вперше.
Катить колесо — это было самое запоминающее и, наверное, самое сложное. Интересно принять участие, интересно проверить свои знания, навыки.
Загалом поставлені організаторами завдання розцінюють більше як цікаві, аніж складні.
Все задания хороши, э, тяжелого задания я не видел. Тяжелое задание у нас каждый день на перекрестке на любой из улиц.
Учасники запевняють, такі змагання необхідні, адже допомагають краще порозумітись із залізним другом та виховують командний дух. Для даїшників же головне, нехай навіть у такий спосіб звести до мінімуму трагедії на дорогах.
Безпека дорожнього руху в першу чергу залежить від свідомості тих людей, які сіли за кермо. Не, не настільки важливо, яку посаду займає ця людина, головне бути ввічливим на дорозі і дотримуватися тих правил, які без, м, без перебільшення вони написані кров'ю на наших автошляхах.
Перемогу в автозмаганнях вибороли таксисти. Друге місце посіла команда Федерації автоспорту Сумщини. Замкнули трійку лідерів інспектори ДАІ. Сміливість та наполегливість усіх інших відзначили грамотами за активну участь. Ірина Крячко, Сергій Лазаренко, обласне державне телебачення.